А у мене в заданнях взагалі нема задання. О.
Оце прям класно зроблено, мені так нравиться.
Бубульк. Mermaid's Hideaway.
Надо бочком стати.
Черпайте воду.
Вивернеш?
Єбать. Ми щас вріжемось, наверное. Який, в правий бік чи в лівий?
Вот туда.
Щас сильно розверну, наверное.
Короче. Залупа. А воно вже тут, кстати. У нас ядер багато немає. У нас вісім ядер.
А підтяніться цим, цією хуйньою, може, чи ні?
А тут нормально, але просто ядер нема.
А. Ок. Бля, він бігає з ним.
Де він?
А, все, ядер вообще нема вже. А він вообще з другої сторони вже.
Да, надо залутати, може, десь по острову. Зараз піду подивлюсь.
Візьми переноску та й.
Да, да, да.
Тут щось випало з нього. А ми когось вбили тут. Можна тут достати. Прям до акули, блядь.
Вадим, можеш до мене підійти?
Ти де?
Е, трошки далі.
Біжу. А що там?
Порохова бочка.
А, понял. Головне, щоб дойти з нею.
<laughs> Да. Ось тут.
Ой, їй пиздити можна. А я їм банан. <laughs> Блять, на яку кнопку?
Я банан, банан.
Я жду епічний фейерверк.
Ань, відходь від неї. Відходь, відходь, відходь від неї. Дивимося на епічний фейерверк. Все?
Ну, що я вам скажу, їх немає.
Це все?
Воно так зірвалось, типу? Чи це із-за того, що це і просто.
А ти ж, сука, ще будеш мене... У мене патронів нема, де патрони?
Я не знаю, я що сам не знаходив. Ой, бля.
Ой, я знайшла двадцять п'ять ядер, ну не патрони.
Ну тоже хорошо. Ось, о, Ань, ось о патрони.
А, ось. Нашла, нашла. Блять, промазала, сука. Горю, блять, що їсти? Банан. О, Діана на- несе тортик.
Я банан, банан. Мені пізда.
Вадим, відходь.
Давай. У мене щось вона не взірвалась, перша бочка, так що дивіться. І це із-за того, що цей, що ядром потім попали по ній, чи це із-за чого, не знаю.
Ну, це взірвалось.
А, а, а в мене, кстати, ні.
А, мене перекошматило.
Ну, не взірвалось.
У мене їсти нема що. Або я просто, типа, не почув, може вона взірвалась.
Підійдіть до води, я буду стріляти, що маю. Там є оці от ядра, що по п'ять стріляють.
То вони ж не будуть наносити урону. Вони ж не будуть попадати.
Та будуть, але просто не такі сильні, як той. Попробуємо зараз.
Давай, ведемо.
Так, стоп. Це щось не той ящик я забрала, це не наш, тут обичні ядра. Теж підійде.
Оп, я на кораблі вже. Причому з другої сторони. Бля, я мені ні одного ядра не лишили.
А я щось не поняла, а де той ящик, що треба? Де я його просрала? Піду пошукаю.
А де ти його взагалі лишала?
Нашла. Я його десь в траві закинула чогось і пішла.
А він пішов за Діаною або за Вадимом.
Я тут.
Зараз буде темно.
Все, не буду.
А, все, він помер. Наверно, да, все, він умер. Ну і долбойоб. <laughs> Ну і долбойоб.
Все, і більше луту немає?
Ні.
Що, ще щось валяється?
Ні, щось є.
Один череп, а і все.
Ну, коротше, з міровими івентами нічого не зрівниться. По грошах маю на увазі. Ніхуя себе.
Порося можна забрати?
<laughs> Попробуй.
Я заберу порося, почекай.
Наверно, ні, наверно, не можна. О, забрала.
Все, все забрала.
Забрали.
<laughs> Токсики.
Булінг на кораблі.
Де? Починіть.
А як це чиниться? Чесно, я вже пішла по КС.
Діан, ну для чого? Ну, Діан.
Діан, може хватить?
Аня тут анімація є, коли тянуть назад.
<laughs>
А можна я покручусь? Можна я покручусь? Як балеріна.
Ні.
Давай.
А це не я, кстати, це Аня.
А що воно тут медленніше?
Наверно, довго просто буде розкручуватись, поняв? Із-за того, що цей великий. І длинний.
А на що дюрки?
А, да, кстати, можливо. А, ні, не можна.
Пішли продаватись.
Да.
Ви не хочете щось друге, чи ви реально хочете піратів ще пограти?
А, продамо і я вообще, наверное, ліваю.
А.
На Н Е нам.
Що, здаєшся, да?
Ага. Ой, корабль.
Не, зліва.
Який?
Причому вони походу.
Вони це хто?
А цих, що ми вбили. До нас полетів. До нас тип полетів.
У нас ще й нема чим стрілятись.
У мене є. Все скинув.
Підарас. Ми вбили його.
Вбили?
Угу. Я попав, я попала. Він зразу вмер.
Файно.
Е, русалка плаває, ребята.
Де?
А це вже хтось бігає тут. Вже бігає у нас на кораблі.
Блять.
Якір скинув.
Мене захуярили, мене захуярили, я кину якір.
Тільки стоїло мені уйти.
Не піднімете?
Зараз секунду.
А вже, навірно, все.
Блять, мене пролагує. Все, вмер. Goodbye.
О.
Ти з ним?
Передай йому привіт, скажи, що він долбойоб.
Да. Тюпіт. Тюпіт. Вісім не чув.
Чув, чув.
<coughs>
А хто викрутив, викрутив так на максимум нам налів, направо ще ж?
Та він міг.
Стояв, викручував штурвал нам?
Якби в нас були ядра, їм би було пиздець.
Хе. На Н Е, грубо кажучи, не треба плести.
Ми вже його бачимо ж.
Да, по ідеї, да.
Куди паркуватись?
Так ж саме десь шукати цих, що вони приймають завжди.
А от вона, мабуть, і прямо буде.
Все.
Справа, справа глянь.
Це її палатка чи ні прямо?
М, да, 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 да. Це вона. Чуть-чуть правіше може там.
Нікого за рулем. Отак десь?
Да. І все, рівняй. Зараз кину просто. Трохи рановато.
Він же скинув. Дурак. Дурак.
Easy, блядь. Я навчився по канатці ці лазити.
Що ти дістаєш сюди?
Щас гляну. Тільки що доставати я не бачу. Я не бачу, но достаю. Там все?
А все.
Плюс десять тисяч за щось. Плюс десять зверху.
Це цей великий череп.
Прикол. Не, ну оце вообще імба так продаватись, це пиздец. Єбать. Блять, можна стільки зафармити грошей, просто пиздец.
Я все. До побачення, на добраніч.
Телебачення. Ех.